Ви знаєте, я колись цю тему вже торкалася в Тіктоці щодо відповідальності чоловіків, якщо в них є заборгованість по аліментам, зокрема адміністративну і кримінальну. І на мене як набігли чоловіки там, поняли, з такими претензіями, прокльонами, такими словами, що всі жінки однакові, вони меркантильні, що їх нічого крім грошей не цікавить, що вони безсовісні, що вони готові йти по трупам і на все, аби добитися грошей. Ну і поняли, далі по списку писали. І ніхто з них, звісно, не признається, що вони мають такі проблеми, мають заборгованість по аліментам і тому так себе ведуть. Але я бачу, як на деяких жінок така позиція чоловіків впливає, і вони не хочуть доводити до кримінальної відповідальності, бо бояться, що потім чоловік, родичі, а може і сама дитина буде звинувачувати жінку, що вона до цього довела, відкрила кримінальне провадження. Ось так.